All summer and after fall, I'll
Сьогодні ми відповімо на одне питання, яке задають нам наші покупці: як зберігати свою ляльку? Отже, найефективнішим способом є зберігання ляльки на гачку. Більшість ляльок поставляється з гачком в області шиї, який можна повісити у шафі так само, як ваше пальто. Це дозволяє використовувати ляльку в природньому положенні. При цьому ноги або тіло не торкаються землі. Крім того, це рішення для зберігання захищає ляльку від прямого сонячного проміння та інших випадкових пошкоджень. Переконайтеся, що стрижень шафи досить сильний, щоб витримати вагу ляльки. Один гак підтримує всю вагу тіла ляльки, інший гачок утримує голову на місці. Утримуйте вашу ляльку правильно для довговічного використання. Підписуйтесь на наш канал, а також пишіть нам ваші питання, і ми зробимо відповідь для них.